Я ну дуже хочу кудись полетіти, але в мене немає на ці дорожезні польоти грошей. Що мені робити? Як мені знайти знижку на ці польоти? Як мені знайти якнайдешевший політ? І так далі. Це відео — це не якась рекламна інтеграція. Давайте я вам розповім про те, як можна і де можна знайти дешеві квитки, в яких авіакомпанії це можна знайти, а де можна знайти дорожче. Сьогодні ми розберемо з вами дві авіакомпанії, точніше, <laughs> два типи авіакомпаній. Це стандартні авіакомпанії та лоукост авіакомпанії. Ми ще зачепимо з вами чартерні авіакомпанії, це такий третій вид авіакомпаній, які, в принципі, не мають ніякого стосунку до стандартних і лоукост авіакомпаній. Мають, але про це трішки пізніше, все-таки там саме чартерні рейси мають до них відношення. Почнемо ми з того, що стандартні авіакомпанії і лоукост авіакомпанії – це різні авіакомпанії, різні по чому, різні по цінах. Що впливає на ціну цієї авіакомпанії? Чому в одної білети дешевші, а в другій дорожчі? Ви розумієте, в стандартних дорожче, в лоукост, через те, що лоукост, типу низька ціна, дешевші. Через те, що в них є відмінності. Логічно, скажете ви мені. Які відмінності? Запитаєте ви мене, і я вам відповідаю. Наприклад, відмінності у флоті. В авіакомпанії лоукостера флот може бути просто суто з одної моделі літака різних модифікацій. сім три сім, так як в Ryanair, а триста двадцять, триста двадцять один, як у Wizz Air, наприклад. Може складатися, в принципі, із різних, але флот авіакомпаній лоукостерів, я не знаю. Мені здається, що я ні одної авіакомпанії лоукостера не знаю, яка би використовувала далекомагістральний літак для перельотів. Тобто лоукост авіалінії переважно, я не кажу, що всі, можливо, вони є, може просто я їх не знаю, не використовують нові далекомагістральні літаки, такі як а триста п'ятдесят, boeing сімсот вісімдесят сім, сім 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 ікс в майбутньому, там, наприклад, і тому подібні літаки. Вони використовують літаки трішки дешевші, і вони не возять пасажирів на далекі перельоти через те, що це дорожче. Чим же відрізняються ці авіакомпанії? Відрізняються вони тим, як вони виглядають всередині, як виглядають їхні літаки всередині. У стандартних авіакомпаній є переважно, знаєте, оцей перший бізнес і економ-клас. Ну, не обов'язково там має бути перший, але бізнес-клас точно мусить бути в стандартних авіакомпаній. Ось. І в економ-класі там є конкретна відстань між сидінням крісла, яке ззаду, і спинкою крісла, яке спереду. Тобто у вас, грубо кажучи, буде більше місця в стандартній авіакомпанії, ніж в лоукост авіакомпанії. Добираємося ми до лоукост авіакомпанії, і можна от занотувати, що мені здається, що є лоукост авіалінії, в яких є бізнес-клас. За, на рахунок першого класу я дуже сумніваюся, що в когось воно є, але бізнес-клас, якщо я не помиляюся, в деяких лоукост авіаліній є. Але їхні економ-класи складаються так, що у них менша відстань між сидінням заднього крісла і спинкою переднього крісла, тобто менша, менший простір для ніг.
Ось, і це такий мінус, можна сказати. Ви там просто сидите тісніше, вони вміщають більше людей, і за рахунок цього вони можуть перевозити за один рейс більше людей. Більше людей, виходить за один квиток дешевша ціна. Так само обмежуються послуги. Обмежуються послуги в плані харчування, наприклад, воно буде більш таке, знаєте, розширене, престижніше чи якесь там ще на борту стандартних авіаліній, ніж у лоукост авіаліній. Наприклад, <laughs> навіть стандартні авіалінії, всякі там, як Катар, наприклад, якщо я не помиляюсь, то Катар взагалі хоче відкрити собі на якомусь там довгому перельоті, в якихось літаках, якщо я не помиляюся, або а триста п'ятдесят, або сімсот вісімдесят сім, вони хочуть відкрити на борту цих літаків спортзали, щоб під час довгих перельотів люди могли йти в спортзал. Само собою, що ніякі лоукост авіалінії такого робити не будуть, бо це дорого. Тому лоукост авіалінії, ось, вони обмежують трошечки свої послуги. Наприклад, в їжі ті же ж, наприклад, вони можуть забороняти перевозити тварин на борту літаків. Деякі дозволяють, я не кажу, що усі забороняють, але деякі, от більшість, я би навіть сказав, не дозволяють перевозити собак там чи якихось тварин на борту. В той час, як стандартні авіакомпанії встановлюють, звичайно, обмеження по вазі для тварин і по величині, які можна брати на борт, але вони дозволяють їх брати. Про тварин ми поговоримо з вами детальніше трішечки от пізніше, в яких, в одному з якихось наступних відео на цьому YouTube каналі, яке вийде після back in time наступного. Ось, різниці в сервісі, різниці в послугах, які вони надають. Це так само такі фундаментальна, це така сама фундаментальна різниця, яка є між лоукост і стандартними авіалініями. І в кінці кінців, пора сказати, ціна. Я вже на цьому наголошував, ціна. В класичних дорожче, в лоукост дешевше. Так само, якщо ви будете летіти з якоюсь лоукост авіалінією, наприклад, допустимо, в Лондон, ви прилетите не у величезний красивий аеропорт Хітроу, ви прилетите або в Лутон, або в Стенстед. Чого? Через те, що Хітроу просто дорожчий. Він для авіакомпанії дорожчий, коли ви прилітаєте в Хітроу, тобто авіакомпанії потрібно заплатити більше грошей за посадку, за обслуговування літака там, за стоянку літака там, за заправку літака там, за все, що вони йому там роблять. Тобто вони літають у такі більш віддалені навіть від міста аеропорти, менші і, відповідно, дешевші. Ось, отаке ще так само буває. Тобто ви з якоюсь авіакомпанією стандартною, такою престижною більш-менш можете прилетіти в якийсь такий великий аеропорт, допустимо, Мілан візьмемо, в Мальпенсу можете прилетіти, а на Ryanair якомусь ви можете прилетіти в Бергамо. В аеропорт Бергамо, ось. Тобто, бо там дешевше, просто авіакомпанії там обслуговуватися дешевше. І так само ще така штука, як cost index, може так само впливати на ціну квитка. В стандартних авіакомпаній cost index може бути вищий. Cost index – це така пілотська штука, про яку я вам так само розкажу детальніше пізніше. Cost index – це така штука, яка впливає на швидкість польоту. Давайте скажемо так. А в лоукост авіакомпанії цей cost index нижчий. Про нього ми пізніше поговоримо, stay tuned, обов'язково буде це відео. Ось, і це основні відмінності. Тобто, якщо ви хочете дешеві рейси, обов'язково заходіть на сайти лоукост авіаліній, качайте їхні додатки і дивіться, заздалегідь обов'язково. Через те, що от, наприклад, сьогодні на завтра рейс може коштувати дорого, якщо ви будете дивитися сьогодні на завтра.
Через те, що ну, таке завжди є. Це просто стандартна процедура, що вони піднімають ціни там за чим ближче до рейсу, тим вища ціна. Ось, бо дешеві квитки, можна сказати, так розкупляють. А, і ще. А, так само, до речі, квиток може, ціна квитка може залежати від місця, яке ви виберете. Якщо ви будете сидіти біля аварійних виходів, де більше місця перед ногами, то вам прийдеться заплатити чуть-чуть побільше, наприклад. І, і ще одне. А, якщо ви хочете летіти дешевше, купуйте заздалегідь, це обов'язково. І дивіться там на дати. Там в кожного є календар, в кожній авіакомпанії можна подивитися, на яку дату, яка ціна. Вибираєте і купуєте білетик і собі спокійно летите. Це от як можна полетіти якнайдешевше. Якщо ви хочете полетіти престижно, заходите на якийсь там Катар або Emirates і вибираєте перший клас, тисяча двісті доларів і полетіли. Ну, я думаю, в принципі, на цьому можна закінчувати. Але я ще згадав, що я маю сказати вам про чартерні авіалінії. Чартерні авіалінії – це авіалінії, які надають свої літаки в оренду, можна сказати. Якимось, або, наприклад, туроператорам, або комусь ще. Вони надають повний літак або частину літака в оренду. Тобто цей літак виконує чартерні рейси на замовлення когось. Так само я сказав, що чартерні рейси мають стосунок до інших авіакомпаній, тобто лоукостерів і стандартних. Мають через те, що ці авіакомпанії роблять чартерні рейси. Наприклад, на замовлення деяких туроператорів. З Варшави в Анталію зимою ніхто не буде літати через те, що ну кому це треба. Ну, наприклад, то літом буде більша кількість туроператорів просити про ці чартерні рейси, і авіакомпанія буде робити чартерні рейси. Чартерні – це не регулярні рейси, а на замовлення. Буде робити рейси в Анталію, влітку, допустимо. В Туреччину там, або в ще якісь країни, де літом стає тепло і можна полетіти, там, поплавати, наприклад, в морі, позагорати і так далі. Я сподіваюся, ця інформація була вам корисна. Я дякую вам за увагу.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.